Натягай ну. Бо я не знаю, що тут. Натягай, натягай.
А ти хотіла довідати.
Ой, чи тут?
А ну рука. Та ні, рука нормально.
Він буде підскакувати рука, бачиш?
Да.
Він короткий.
Що, коротке? Ну,
Буде рукав короткий, буде недобре.
Да. Ну, я так показати, вот, дивіться.
Я була раз купила теж гольфа, і він постирала, взагалі підскочив.
Ой, бери, що є, змилуйся, ще перебирає, ну.
Бо мені неудобно.
На халяву і ще вимахується, ну.
Треба мати наглость.
Слухай, то треба якось мати.
Ну.
Ще тут є щось трохи якісь мати. А то що таке? То пінжаки, може баби ці.
Здуріла вже Люда. Ну, казала баба Гані дати одну. Що?
Що таке їх погірше, ну.
То що, ото... То вже Люда, що вона вже? Я не знаю.
Ну, саме дешеве вибрала, саме не потрібне і дала тобі, ну.
Ну, то нащо мені? То нащо мені стільки?
Ну,
Так. Да, от
Господи, Боже.
оцих дві.
А ну йди включи, Сашка, де включай?
То до Роми, то не до мене. Я не соображаю в тому.
Да, оцю.
Бери на плаща з собою, поки знімаю. Іди, Рома, дідові ключі.
О, ті, що ви вибрали.
Що ви вибрали? Ну, то все, що вибрала.
Тоже?
Ну, то того. Тут небагато, трохи, трохи осталося. Ой, яка
Ромка!
Тільки баба чуть далі, до дверей туди, бо так не видно нічого.
видається, яка гарна.
Де включай? Покажи мені, як тут не так.
О, тут така.
Баба, як підеш в такому пальто в церкву, тебе люди засміють.
У мене люди засміють точно.
О.
Повернись там передом, дупою. Крутися, ну. О, добре, добре, добре.
Як на вас шити, знаєте?
Так. Слухай.